Шановні депутати, на сімдесят третю позачергову сесію восьмого скликання Здовбицької сільської ради із двадцяти депутатів прибуло дванадцять. Відповідно до пункту дванадцятого статті Закону України про місцеве самоврядування в Україні сесія є правомочною. сімдесят третя позачергова сесія оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу хвилину мовчання вшанувати пам'ять усіх тих, хто віддав своє життя за цілісність та незалежність нашої держави. Дякую. Шановні депутати, перед тим, як розпочати нашу роботу, хотіла принести вам подяку усім від імені громади Православної церкви України села Миротин. У цю неділю ви не запрошували мене як представника від вашої делегації для того, щоб вручити офіційно пані Кадило. Всім щира подяка від настоятеля і від усіх парафіян даного храму. Передали просфору, але я не, не взяла її поділити на всіх, тому щиро вам дякуємо за гарну справу. І ще в нас минуло таке свято е, хороше, День працівника освіти. В нас із числа депутатів е, є працівники освіти, керівники освіти, вчителі. Я хочу вас щиро привітати і подякувати вам за, за вашу нелегку і таку невдячну справу, тому що вона дійсно є зараз невдячною від держави, від усіх вчителів, вчителям і працівникам, не тільки вчителям, а усім освітянам приділяється Досить мало уваги, їхня, їхня праця є неоціненна, ми це знаємо, але, на жаль, що маємо, те маємо. Є вже зареєстрований в законопроєкті про збільшення заробітної плати. Надіємося, що все-таки почують усіх і освітян, освітянам будуть виплачувати гідну заробітну плату. І е, хочу вручити грамоту Здовбицької сільської ради та подякувати за щиру працю Шадому Юрію Віталійовичу, директору Здовбицького ліцею Здовбицької сільської ради, за сумлінну працю, високий професіоналізм, значні успіхи в роботі та з нагоди Дня працівника освіти. Дякую за вашу працю. Дійсно, заклад розцвів, дякуючи вам. Бажаємо вам успіхів, терпіння,
І вам, і вам. І
Крім Микола Васильович.
терпіння,
І Микола Васильович голосує завжди. Минулий раз ще й на забор дав, виторгував сонячних панелей сто тисяч.
А,
Так що все.
молодець.
терпіння, тому що вам терпіння потрібно і в закладі, і з батьками, і з дітками, і ще тут, і з нами. Тому
Дякую.
Дякуємо вам.
дякуємо за вашу працю.
Дякую вам щиро.
Для подальшої роботи сесії нам потрібно обрати лічильну комісію. Пропонуємо обрати лічильну комісію у складі трьох депутатів. Це Ірина Миколаївна Мариніна, Олена Остапівна Смірнова та Юрій Віталійович Шадов. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Прошу лічильну комісію зайняти місця, обрати голову, секретаря та заступника.
Скажімо, дякую. Сесію збирали. Молодець.
І все робити. Тобі грамоту дали, ти грамоту.
Я можу це.
Давай зараз підписати.
Остапа, як сказав, що
Забере
Але
Може, було.
вони будуть показати.
Ні, ні.
Сергій Васильович.
Сергій Васильович, автограф, будь ласка.
А він ж добігав, він добіг підпишеться.
Ні.
Підпишу.
Що в нього забезпечених немає?
Ні.
Ні? Ні.
Він був порахований?
В школах немає. Воно державне
Колотильні
Лічильник.
Протокол лічильної комісії по виборах голови, заступника, секретаря лічильної комісії восьмого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Присутні Шада Юрій, Смірнова Олена, е, Мариніна Ірина. Слухали про вибори голови, заступника, секретаря лічильної комісії. Виступили, виступила Смірнова Олена, е, запропонувала обрати головою е, комісії Шаду Юрія, е, секретарем Мариніну Ірину та заступником Олену Смірнову. Вирішили обрати головою лічильної комісії Шаду Юрія, заступником Смірнову Олену, секретарем Мариніну Ірину. Голосували за три, е, проти нуль, утримались нуль. Голова комісії, секретар, підписи наявні.
Дякуємо. Шановні депутати, хто за те, щоб затвердити протокол лічильної комісії, прошу голосувати. Хто за? Дякуємо. Отже, вам усім роздано порядок денний. Виноситься у нас чотири питання, пропонується внести зі змінами. Всі питання розглянуті на комісії. Є якісь питання та пропозиції до порядку денного? Якщо немає, хто за те, щоб затвердити порядок денний? Прошу голосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Отже, переходимо до розгляду першого питання. Про прийняття спеціального автомобіля пожежної техніки у комунальну власність Здовбицької сільської територіальної громади з державної власності із сфери управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Василівна інформувала. Якщо питань пропозицій немає, то прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування. За.
Тимощук Тетяна, Антонюк Микола,
За.
Грицюк Марія, Голик Олександр,
За.
За.
Захарчук Василь, Родич Марина,
За.
За.
Корнійчук Микола,
За.
Мариніна Ірина, Радіонов Сергій,
За.
За.
Смірнова Олена, Липицький Микола,
За.
За.
Тишковець Катерина, Шадий Юрій.
За.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про придбання у комунальну власність Здовбицької сільської територіальної громади вживаного вантажного сміттєвоза за кошти місцевого фонду охорони навколишнього природного середовища. Василівна інформувала. Якщо питань пропозицій немає, прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук, Антонюк,
За.
За.
Грицюк, Голик,
За.
За.
Захарчук, Родич,
За.
За.
Корнійчук,
За.
Мариніна, Радіонов,
За.
За.
Смірнова, Стрельбицький,
За.
За.
Тишковець, Шадий
За.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Здовбицької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий, дві тисячі двадцять другий, дві тисячі двадцять п'ятий роки. Марина Василівна інформувала, що питань пропозицій немає. Прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук.
За.
Антонюк.
За.
Грицюк.
За.
Голик.
За.
Захарчук.
За.
Лодич.
За.
Корнійчук.
За.
Мариніна.
За.
Радіонов.
За.
Смірнова.
За.
Стрельбицька.
За.
Тишковець.
За.
Шадик Юрій за.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про зміни до бюджету Здовбицької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. З усіма змінами на комісії узгоджено. Якщо питань пропозицій немає, прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук.
За.
Антонюк.
За.
Грицюк.
За.
Голик.
За.
Захарчук.
За.
Лодич.
За.
Корнійчук.
За.
Мариніна.
За.
Радіонов.
За.
Смірнова.
За.
Стрельбицька.
За.
Тишковець.
За.
Шадик Юрій за.
Рішення прийнято одноголосно. Дякуємо. Усі питання порядку денного сімдесят третьої позачергової сесії Здовбицької сільської ради вичерпано. сімдесят третя позачергова сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.